Слава Україні, українське орхопанство! Сьогодні ми знову знаходимось у місті Одеса, і в попередньому відео ми були на вулиці двадцять восьмої бригади в епіцентрі, ось тут. А зліва від цього ж епіцентру, погляньте, знаходиться ще один торговий центр. У Луцьку такої торгової мережі немає, але тут вивіска <laughs> на дворі величезна з орхідеєю. Ну як я могла пройти повз, якщо й поруч від епіка ще як відзняла. Так, тут ходить трамвай, і саме на трамвайній зупиночці для зручності вхід. Саме у садовий центр. Давайте завітаємо, дуже красиво, дуже цікаво. Я вперше і гадаю, що більшість також. Ну, а одеситам буде цікаво подивитись, якщо ще хтось не бачив на минулому тижні орхідейного щастя. Ціни усі зазначені на стікерах, тому акцентувати і озвучувати увагу на них я не буду, але показувати, звичайно, що покажу. Одразу розпочнемо ось із цієї красуні, бігліпчика Спліт. Знімаю акуратно, але вам показую здебільшого усе, і шию, і кореневу, і красу неймовірно. Алтейка також. Не смикаю орхідейки, не маю такої змоги, але показую. Гоя, як бачите, ще й двадцять відсотків знижечки. Теж хороший стан. Мінус двадцять відсотків. Ще ось на такі бускові кралечки, вони відрізняються губками. У деяких із них точки росту з квітконосиком будуть давати діток. Кореневі також більш-менш я вам показую загальним планом. Її величність Болонья. Вже давненько я її не бачила, вона ж Тамара. Ще ось така є венозна кралечка ближче до нас. В цілому картинка кореневих, знаєте, ще й така ого-го, нормальна. Так, тут по губі одразу видно, що це Феррара, правда ж? Ви ж помітили, що стресунули подекуди деякі бутони в орхідей і немає квітів. Видно, тому і ставлять знижечку. Ух, яка красивезна Ісмаелі! Я не знаю, чи вам подобається, мені Ісмаелі подобається. Крупноквіткова, розкішна. Це якраз у виконанні плямистості. Ну, дуже красива, коренева, ви ж бачите, нормальна. Так, тут ближче до мене від Ісмаелі є ще Golden Leopard. Ось такий він.
У нього поглянемо кореневу. Теж хороша. Тут Барселона є. Знаєте, деяких орхідей по дві, по три, а деяких лишень по одній. Так, тут у нас Рим зліва, а справа у нас Honey Peach, їхню кореневу. Прекрасна коренева. Погляньте, який красивезний Юпітер, майже сімсот гривень, але квіти стресунули, бутони також, ну, ціна величенька. Має бути ідеальна квітка на таку ціну, я так вважаю. Так, це ми з вами дивимось Паваротті. Тут ще в нас є Стеленбош. Зліва позаду, от забула назву цієї крапунчастої красуні. Так, тут ще в нас така ніжно-рожева є. Як бачите, декілька штучок і білосніжних так само. Так, деякі на повторі. Знову у нас є Рим, Юпітер, ось така рожева красуня. Справа Сан-Себастьян, зліва Барселона. Кореневі прекрасні. На другу сторону я перейшла, тут трішечки дешевше. Ось така є. Камбрія Нелі Айслер. Ароматна, класнюча. Ой, слухайте, тут камбрюшок небагато, але класні. Немов персик, теж забула назву. Одна така є однісінька, дуже красивезна. Те спліт багатенько. Таких теж. От забула я її назву, на жаль. Поруч Орландо. Дуже красивезна орхідея, недооціненна. Ще ось така є а-ля Барбі. Бускова. Шукаємо, шукаємо щось цікавеньке. Ага, цікавеньке є, але стан ви бачите. Бігліпчик нагадує калімантан. Коренева прекрасна. Ну, от шукаю щось цікавеньке. Ага, <laughs> знайшла. Алборг. Дуже подібна на нього, дуже. Ніжна, ніжна.
Коренева є, Стеленбош. Барселоночок вибір величезний, ви бачите, бурячкових різноманітних, алтеїв, також голден леопардів. Тут я бачу навіть непоганий асортимент Паваротті, деякі... Погляньте, це ж Мадрид. Я не знаю, чи ви полюбляєте, мені виділяється, і знаєте, серед поміж інших вона королева. <laughs> Дуже гарна, ідеальна коренева, квітка. Камера не передає, але неймовірної краси, неймовірної. Тепла губа, ой, рожеві, так. Дивимось далі, білосніжні, смугастики, рожеві, бурячкові. Багатенько на знижці. І знаєте, кореневі хороші, в принципі, як від квітульки, я б навіть так охарактеризувала їх. А ось тут загальним планом покажу вам ще трішечки мультифлорочки. Детально не маю змоги вам показати, але матимете уяву, що тут є мультифлорка і є мінічки. І серед них є подекуди навіть ароматні. Ех, немає такої мережі в Луцьку. <laughs> Шкода, нам нема лучанам де так розгулятись. <laughs> А погляньте тут який величезний довгезний столик, орхостолик. Ось такий він, садовий центр в Одесі у Таврії В. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Тримаймося!